Повний список наслідків коронавірусу налічує, ви лише уявіть, сто сімдесят пунктів. Серед них є дуже незвичні туман в голові, фантомні запахи, підвищена чутливість шкіри та навіть спонтанна лактація або тривала болісна ерекція. Ці симптоми можуть мучити людей від кількох місяців до року.
Вони подолали хворобу, але так і не відчули себе здоровими.
Никто не может тебе ответить на вопрос, почему это продолжается и когда это закончится.
І гастроентеролог, і невролог, і невропатолог, і терапевт, але всі в один голос говорять, що у вас все нормально, це просто постковідний синдром, вам треба перечекати деякий час.
Тож як вирватися з міцних обіймів постковіду і повернути сили до життя, дізнавалася головна тема. Вікторія бігала марафони та виїжджала на довгі велопрогулянки. Але після ковіду стала задихатися, коли просто піднімалася сходами.
Я проходила две ступеньки и останавливалась передышать. Такое ощущение, что твой организм постарел лет так на тридцать, на сорок как минимум.
Без інгалятора Вікторія не могла навіть дійти зі спальні до кухні, не кажучи вже про те, щоб доїхати до роботи чи вийти в магазин.
Ну, все тебе говорят, что ты здоров. Анализы твои говорят, что ты здоров. А ты понимаешь, что все вообще не так, как было. Никто не может тебе ответить на вопрос, почему это продолжается и когда это закончится.
І хоч сама Вікторія має медичну освіту, вона довго шукала лікаря чи спосіб, який би повернув їй нормальне дихання. І тут раптом колеги розповіли про терапію ксеноном, яку започаткували в сусідній клініці.
Мне говорят, слушай, ну попробуй. Ну, а вдруг поможет. Ну, как поможет? Ну, о чем вы говорите? Ну, то есть это не помогло, это не помогло, а тут поможет.
Що це за процедура і чим допомагає, ми вирішили перевірити. Спочатку пацієнтці дають подихати киснем,
десять хвилин пацієнтка буде інгалюватися киснем. Це потрібно для того, щоб розвентилювати легені від залишкового азоту, води, вуглекислого газу.
а вже потім до кисню додають газ ксенон.
І вже буде проходити саме процес інгаляції киснево-ксенонової суміші. Він буде тривати п'ятнадцять хвилин.
Ксенон зменшує потребу тканин в киснях і таким чином забезпечує краще їх виживання. Він активно бореться з панічними атаками.
Весь сеанс триває сорок хвилин, але основний мінус такої терапії – ціна. Одна процедура коштує близько трьох тисяч гривень. Вікторії ж призначили аж три процедури. Сума виходила немаленька, але жінка наважилась.
Первый раз я подышала, и, ну, я не придала этому никакого значения. Прошел день, прошел два,
А вже на третій день, коли Вікторія підіймалася по ескалатору метро, помітила, що задишка, з якою вона жила останні два місяці, зникла.
и я обратила внимание, что я по эскалатору иду. Ну, то есть поднимается эскалатор на метро, в метро. Вот. И я по нему иду. Я здоровый, нормальный человек.